Сонце личко жовте вмило, свої коси розпустила і за хмарки визирає, з новим ранком вас вітає. Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, шановні батьки! Пропоную провести цей день разом. Киця прокидається, лапкою вмивається. Квітка прокидається, росами вмивається. Сонце прокидається, хмаркою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиємось водичкою. Дітки, на цьому тижні ми будемо вивчати нову тему, яка називається професії. Ми дізнаємось багато нового та цікавого про різні види професій. Я підготувала для вас багато цікавих занять, ігор, спостережень. Сподіваюсь, дітки, що вам буде весело та цікаво. А зараз давайте ще піднімемо собі настрій та послухаємо веселу пісеньку. Тож часу не гаємо, новий день разом розпочинаємо.